Умника, ліцей номер одинадцять, нова школа. Нема запитань? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Про надання дозволу на передачу продуктів харчування. Д Ф Т Г «Дозор» передаємо продукти харчування закладів освіти. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Оксана Миколаївна. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Платничук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Є звернення фізичних осіб Водяник, Глущик, Гоман і товариство «Лізинг Фармація». Зауважень у архітектури немає. Є запитання? Прошу підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Є звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій» по парку Перемоги три дерева, п'ять дерев по дитячому садочку Перлинка, Бровари Благоустрій по бульвару Незалежності, будинок номер дванадцять, Київської Русі, Бровари Благоустрій, два дерева. І також Симона Петлюри. Нема запитань?
Можна запитання?
Прошу голосувати. Будь ласка.
А що з цими деревами? Чому вони е, попросили їх видалити?
Ну, е, по парку Перемоги є балансоутримувач Бровари Благоустрій. Вони являються е, пошкодженими і
Ну, в неналежному стані. Є фотографії, в сайті можете ознайомитися.
Угу. Тобто вони вже в поганому стані.
Граничний, граничний вік, пошкоджені суді.
Добре, дякую.
є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від шостого нуль четвертого двадцять першого року за номером двісті тридцять чотири зі змінами. Лінчицька Людмила Анатоліївна, будь ласка.
У зв'язку з кадровими змінами та неможливістю виконання рішення Світлани Ігорівни обов'язків члена адміністративної комісії та м, в зв'язку з необхідністю введення ще одного е, правника Муренко Яну Сергіївну за можливості заміни у разі відсутності секретаря адміністративної комісії, просимо прийняти рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів. Не голосую.
Один не голосує, рішення підтримується. Про погодження проведення благодійного концерту на території міста Бровари в період дії воєнного часу. Ярмоленко Ірина Анатоліївна, начальник управління культури та молоді. Є пропозиція підтримати. Нема, нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям міста, мешканцям громад. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Комісія розглянула дану заяву, є пропозиція підтримати. Нема запитань?
Технічну правку додайте У підпункті десять замість Іванівни необхідно Яківни.
Будь ласка.
Є пропозиція з технічною правкою в десятому пункті підтримати даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження положення про забезпечення санаторно-курортним лікуванням захисників та захисниць України, що брали беруть участь в заходах щодо забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації. Є пропозиція підтримати дане положення. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження положення про забезпечення санаторно-курортним лікуванням членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, які приймали участь в заходах щодо забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації або виплату компенсації втратості самостійного санаторно-курортного лікування. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження положення про забезпечення санаторно-курортним лікуванням ветеранів війни та праці, осіб з інвалідністю, учасників Революції Гідності та борців за незалежність України в двадцятому столітті. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження положення про порядок відшкодування громадянам постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС категорії П один та два один раз на рік вартості проїзду міжміським транспортом до будь-якого населеного пункту України та у зворотньому напрямку. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання соціальних послуг Броварським міським територіальним центром соціальних, соціального обслуговування Броварського району Київської області за рахунок коштів місцевого бюджету. Будь ласка, Олена.
Е, Пропонується затвердити перелік категорій, які можуть отримати послуги а, медичного соціального характеру в територіальному центрі безкоштовно.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про видачу ордерів на заселення жилої площі Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є пропозиція підтримати. Звернулося Міністерство оборони, Служба зовнішньої розвідки. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження списку громадян, проживаючих та зареєстрованих в гуртожитках міста Бровари Броварського району Київської області, та видачу ордерів на використання житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль шостого двадцять третього року з номером чотириста вісімдесят шість дев'ятнадцять дванадцять двадцять три за номером тисяча дев'яносто п'ять. Зауважень комісії не було, є пропозиція підтримати. Є запитання? Прошу голосувати.
Одноголосно. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади від благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист». Є пропозиція підтримати затвердження акту. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Будь ласка.
В даному проекті рішення е, пропонується внести четверту сторону, для плат- яка буде виступати платником комунальних послуг в орендованому приміщенні. Тому просимо внести зміни до договору оренди.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Михайлівна.
Дякую.
Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього нуль шостого двадцять першого року з номером чотириста сімдесят шість зі змінами. Є про... Да, будь ласка, слово.
Проситься зміни про надання функції замовника на розроблення та впровадження схеми організації дорожнього руху. Це стосується вулиці Шолом Алі.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про надання матеріальної допомоги студентам денної форми навчання із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування протягом першого півріччя двадцять четвертого року. Теплюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленого батьківського піклування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Є пропозиція підтримати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Розглянула на комісії наявні документи, які підтверджують про те, що батько не приймає участі у вихованні дитини, тому пропоную надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про призначення місця проживання, визначення місця проживання малолітніх.
Обоє батьків були присутні на комісії, е, двічі слухали їх, тому вважаємо за доцільне визначити місце проживання знову і надати висновок до суду.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Є прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про затвердження положення про порядок підбору та направлення до дитячих закладів відпочинку та оздоровлення дітей, один із батьків, яких загинув, пропав безвісти, перебуває в полоні захисників та захисниць України, які брали участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних Сил або у заходах щодо забезпечення відсічі збройної агресії Російської Федерації. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є заява Малафієнка. В суботу, другого числа, на території Броварського ліцею номер один проводилися роботи з обрізання дерев, які ростуть вздовж вулиці Київської Русі. Після обрізання дерева під назвою коронування залишається <coughs> голий стовп, стовбур без будь-яких гілок. За роз'ясненнями стану, за роз'ясненням стан шовку, сильні дерева якось виживають, слабкі гинуть. В свій час в містах Кропивницький, Луцьк та інші були розроблені правила догляду за деревами. В місті Києві підприємством «Київзеленбуд», директор Король, розроблено рекомендації по догляду за кронуванням дерев на території міста Києва. Реконструкція затверджена рішенням Київради. Зважаючи на вище зазначено, вимагаємо зупинити варварські методи каліцтва дерев, доручити фахівцям з догляду за зеленими насадженнями вивчити досвід Київзеленбуда, розробити місцеві правила догляду за зеленими насадженнями. На засіданні Броварського виконавчого комітету обговорити ситуацію щодо догляду за деревами в Броварській О Т Г. Доповідач Сердюк Василь Леонідович. Будь ласка, Василь Леонідович.
Доброго дня, шановні товариші. Я хотів би дещо доповнити із своїх спостережень. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Києві презентували українську версію європейських стандартів догляду за зеленими насадженнями, що стане впровадженням нових стандартів догляду за зеленими насадженнями у правила благоустрою міста, щоб сучаснити догляд за деревами.
Нові стандарти, які запроваджують комунальники, це обрізування дерев на ранніх стадіях їх життя, щоб мінімізувати втручання обрізуванням у майбутньому, видалення відмерлих гілок лише за не, і видалення вмерлих гілок, гілок лише за необхідності. Причому виконувати ці дії в оптимальні сезони, щоб не завдавати фізіологічного стресу рослині. Це е, мається на увазі, е, як бачите, тільки лише формування крони, не кронування, як прийнято зараз, а формування крони з малих, з малку і санітарна обрізка. Не йдеться в цьому положенні про так зване кронування, яке в нас призводиться до каліцтва дерев, до їх знищення, поступового знищення, розтягнуто на десятиліття. Ми маємо на увазі окрасу міста, сквер, точніше, парк імені Шевченка. Там і зараз торчать голі стовбурів вершків, що просто таке недбай, така недбайливість принижує статус цього державного, в смислі, парку на, і пам'ятника на рівні держави. Ви можете все глянути і зараз наявні такі неподобства. Так от, просимо, вимагаємо і просимо Броварську організацію Бровари Зеленбуду, щоб прийняла досвід Києва, сусіднього міста. І це можна, це можна ви глянути в матеріалах на сайті Київради, Київміськради, що я зачитав, і інші деталі, які я не хочу зараз наголошувати за браком часу. Але, значить, хай Бровари Зеленбуд займе досвіду Києва. Це ж так просто, ви відрядите туди двох фахівців, щоб вивчили цей досвід і втілили в Броварах спеціальним положенням про е, таку важливу справу. Дякую вам за увагу.
Можна питання, Василь Леонідович?
Дякую. Є пропозиція доручити комунальному підприємству «Бровари Благоустрій» найкоротший термін. Я розумію, що це буде регуляторний акт, розробити положення про догляд за зеленими насадженнями в місцях загального користування на території нашої громади. Є ще запитання? Будь ласка.
Василь Леонідович, ви цікавитеся темою дерев, їх збереження, це дуже добре. Мені цікава ваша особиста думка. Забивання гвіздків великих в дерево, в каштани, це нормально чи ні?
Це недопустимо.
Недопустимо просто. Тому що утворюється рана, яка не загоюється, і ржа там утворюється, все це веде до утворення
Дякую. І його знищення, так?
так, дефектів.
Дякую вам за вашу думку.
Дякую, шановні колеги. Доручення було надано в найкоротший термін, поставлено було завдання про розроблення такого положення. Оголошую засідання закритим.
Ігор Васильович, там ще одне питання було по посадці дерев, каштанів на каштанів.
Немає. Я ж прочитав від А до Я.
Ні.